Доброго зимового ранку, малята! Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Що може зрівнятися з красою і пишності білосніжної зими? Зима красива, але найхолодніша пора року. Сонце взимку знаходиться низько над землею і не нагріває її так, як в інші пори року. Усе живе ховається, чекаючи тепла, птахи відлетіли, а ті, що залишились, літають неквапливо. Все стає білим, чистим, світлим. Зима принесла з собою незвичайні явища, які водночас і чарують нас, і таять собі небезпеку. Що ж це за явище? Вчора ще у річці плескалась водичка. Як з'явився сивий дід, то зробив з водички лід. А що ж це такий за такий дід? Так, це мороз. Мороз приходить зі зниженням температури повітря. Малювати на вікнах він майстер, не потрібен йому фломастер. Мороз сковує річки в лід, будує крижані мости, розмальовує вікна неповторними візерунками, які перетворюються з краплинок води та холоду. Верхній шар води у водоймах річок, озер, ставків промерзає та покривається шаром льоду, та так утворюється крига. На тонкій кризі ходити дуже небезпечно. Взимку в саду на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж цей диво-садівник? Що зробив такий квітник? Це іній. Іній – це маленькі кристалики крижаної води. Коли повітря, що містить багато вологи, охолоджується до точки замерзання, тоді утворюється іній. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю тихо ліг, називають його сніг. Це найбільша радість для дітей. Адже по сніжку можна покататись на санчатах, можна зліпити снігову бабу та погратися в сніжки. А звідки взявся сніг? Коли малесенькі, майже невидимі краплиночки води в хмарках притягуються і замерзають, утворюються маленькі кристалики льоду. І коли вони падають, то в повітрі ростуть і збільшуються за допомогою вологого повітря. При цьому утворюються шестикутні кристалічні форми. Сніг теплою ковдрою вкриває рослини, тому взимку їм не страшний мороз. Коли сипле багато снігу, таке явище називають снігопадом. Подивились ми в вікно, аж очам не віриться, все навколо білим-біло і мете хурделиця. Хурделиця ще одне явище. Коли піднімається вітер вгору, піднімається із землі сніг, який впав додолу і ще не встиг залежатися. З поривами вітру сніг піднімається над поверхнею землі на різну висоту і кружляє в повітрі. Хурделиця зменшує видимість на дорогах і заважає роботі транспорту, тому це може бути небезпечно. Хурделицю називають по-різному: хуртовина, завірюха, віхола, сніговиця, заметіль, сніжниця, віхола. Хурделиця після себе залишає снігові замети. А коли сильні морози, То в таку погоду сніг пухнастим стає і скрипучим. Іноді взимку уже дме теплий вітер, що пролітає з морів, і тоді наступає відлига. В теплі сонячні дні сніг стає м'яких, і з нього можна ліпити сніговика, але потім він може й розтанути. Під нашим дахом це диво росте, сонце пригріє, вона відпаде. Це бурулька. Наприкінці зими, коли сонце пригріває дахи, то сніг починає танути, але мороз встигає перетворити воду на бурульки, але під ними ходити дуже небезпечно. Дощ пройшов, мете хурделиця, враз мороз і ожеледиця. Ожеледиця – це шар щільного льоду, що утворився на поверхні землі, на предметах, що оточують людину, при замерзанні перехолоджених крапель дощу або туману. Ожеледиця є дуже небезпечною для життя і здоров'я, Безпечна, небезпечна для руху автомобільного транспорту, тому дотримуємося безпеки. І все ж, незважаючи на небезпеку, ми дуже любимо зиму. Давайте ж підберемо слова, прикмети до нашої зими. Вона може бути люта, крижана, холодна, сніжна, морозна, гостинна, прекрасна, святкова, срібляста, неочікувана, привітна, довгожданна, мила, щедра, мережана, незвичайна, весела, гарна, чудова, казкова. Така наша зима-чарівниця. Від сьогодні ви знаєте про неї трішечки більше. Ви були дуже старанні і уважні, а я з вами прощаюсь.